От різноманітна хімія для автомобілів. Стоїмо ми в цьому відділі у магазині «Luxor». О, до речі, там от якась новина пройшла, там по газетах писали, що у Шкарупи, у сестри кіт Luxor назвали.
Да. Кіт, Luxor.
Так, ну, а це, я не знаю, хлопці, чи розповідав цю побрехеньку чи ні, здається, ні.
Да, це чесно, це не брехня.
Така каже, я її так люблю, я її так люблю, я без неї жити не можу. Так одружуйся. На кому? На горілці ти що?
Ну, про одруження і пішла слідуюча така побрехенька. І вийшов Іван Царевич в чисто поле, і випустив стрілу, і попала стріла в боярський двор. Та так удачно, що свадьбу Івана Царевича і похорони тещі відмічали в один день.
Це дід, як досвідчений автомобіліст, лежить в канаві отак от, лежить і так. Ой! Ой, машини спиняються, всі підбігають до нього, думають, що ж скоїлось, там хтось пропонує вже, швидку викликали, швидка приїжджає, його на ноші кладуть, да, піднімають, а кажуть, що таке? Він тільки ой, ой, каже, ну що, дід, що з вами, що ви ойкаєте? Ой, цвітет калина!
Пішла в тему ця тема. Да.
Да-да-да.
Ну теж, значить, кажуть, лікар каже, ви вживаєте алкогольні напої. Лікарю, коли я думаю про своє здоров'я, я п'ю сік. А коли хочу забути про болячки, я п'ю вино.
Це мужик був в цьому магазині, купив автозапчастини, чудові, да, вчора був, да, я бачив у Luxor, да.
Отут, учора, Luxor.
Масло купив, оці приладдя всякі, ну і пішов в ресторан відмітити це діло. Сидить собі, розслабляється, по 100 грам п'є, тут якийсь другий пацан заскакує, каже: Вася, Вася, твою жінку на вулиці б'ють. Він вискакує на вулицю, тут його збиває машина, через 3 дня очнувся в больниці. Каже, блін, нерви совсем не к чорту. Во-первых, я не Вася, а во-вторых, я ж не женатий, в мене жінки нема.
Ну, а то теж про нерви каже, все в житті від нервів.
Да, ну, це...
Все від нервів. От я, каже, нервувала і, каже, залетіла на 7-му місяці.
Це новий русський, заїхав в Luxor, вибрав гарне масло, поїхав на рибалку поїхав, вже масло взяв, на рибалку поїхав, він же на авто. І сидить на рибальці, в нього кльову немає. Немає. А тут пливе на човнику дід Грицько і бачить цей новий русський, що у нього повний човен риби. Дивиться новий русський, каже, ну так от, блін, всігда. Комусь усе, а комусь нічого.
Це до магазину «Luxor» заходить мужик, а той зустрічає його. О, привіт, ти з Сибіру, ну як там в Сибіру життя, буття? Та каже, в Сибіру, каже, жити не можна, бо морози не дають. А на Україні жити не можна, бо люди не дають. <laughs> Хлопці, ви мені не даєте жити.
Отже, відділ гума та диски. Ось бачите, які тут шини, безліч шин. Ми взагалі традиційно катаємось на них, але я в білих штанях не хочу сідати. Ну, ми краще побрехеньки розповідати будемо. Валера.
Останавливает гаишник водителя и видит, что-то у него такой вид немножечко подгулявший. Тот потирает руки, думает, ну все, сейчас будет наживо, подходит к нему, говорит: ой, какие у нас глазки, а пойдемте-ка дунем, водитель. О, не, мне уже хватит.
А це запитують, скільки ви пропрацювали на останньому місці? Каже, 15 років, це нормально. А чого ви тут звідти пішли? Під амністію попав.
У мене лист автомобіліста. Шановні панове японці та німці, до своїх автомобілів ставтесь з любов'ю, ніжністю та ласкою. Нам на них ще їздити.
Ну, ще тема автомобільна, бо на автомобілі вже ж на рибалку їздять. От на риболовлі сидять, значить, старий рибак і молодий. І от молодий каже: діду, от ви, каже, довго на світі живете, у вас, мабуть, якісь є особисті такі особливі прикмети на погоду. Каже, звичайно, є. Ну, розкажіть, якщо не секрет, що за секрет? Отак, каже, я сижу, якщо бачу той берег, дощу нема, а якщо не бачу, то дощ іде.
Вы знаете, на самом деле, вот мы все шутим про гаишника, ведь гаишника может обидеть каждый. Достаточно всего-навсего показать, что у вас полный кошелек денег, и предложить ему, чтобы он выписал вам штраф.
А я зараз даїшників якраз похвалю. За 10 років з України виїхало 5670 фізиків, 1380 хіміків, 900 там скількись там ще лікарів. І жодного даїшника. Ну що ж, ми продовжуємо засідання жарт-клубу Побрехеньки, розповідаємо знову ж таки побрехеньки. Але це з ресторану. В ресторані один новий руський підзиває офіціанта, каже, ось тобі 300 гривень на обід і 100 гривень на чай. Пообідав, сидить 40 хвилин, 30 хвилин, немає, не йде, то офіціанта підзиває. Я тобі 100 гривень на чай давав? Давали. Так де мій чай?
Муж все время экономил, собирал деньги, в общем, ну, купить там новую резину, диски купить, да. Тут жена, значит, пришла. Ой, дорогой, у нас же юбилей, нужно сделать какой-то подарок. Ну, тут, скрипя сердцем, ну, пошли. Ходили, ходили, то и не подходит, все не подходит. Она, ой, какая шубка, давай купим. Ну, зашли в магазин, значит, он стоит у продавца. Ну, вот эта вот шубочка, что там она у нас? Он, вам эта шуба обойдется в 2500 гривен. Он так стоит, подождите, что-то как-то неправильно, давайте еще раз. Эта шуба обойдет, вот именно обойдется.
Да. А це в метро біля поручня <clears throat> стоїть хлопчик і так дивиться, дивиться на цей гумовий поручень, дивиться, він їде, він дивиться, там чергова кричить, що, щось трапилось? Ага, я чекаю, коли моя жвачка появиться. <laughs>
Історична побрехенька.
10 років водив Мойсей ізраїльський народ. Водив, водив і каже: ну що, євреї, будемо тут жити. Вони кажуть: ні, Мойсей, тут воняє. Ну добре, ще 10 років водив Мойсей євреїв по пустелі. Ну все, будемо тут жити. Кажуть євреї: ні, ну тут воняє. Ще 10 років водив, водив Мойсей по пустелі. Ну все, тут живемо. Та ну, тут теж воняє. Ще 10 років водив, водив, ну може тут будемо жити, каже. Такі понюхали, посказали, давайте, будемо жити тут. Ось так і сталося історично. У всіх арабів нафта є, у Ізраїля нема.
Ну, теж така тема, твоя тема підтримує. Доця підходить мені вдома, задає запитання. Тату, а ти знаєш, от, який Іван на Русі був перший, мав єврейське прізвище? Кажу, не знаю. Який? Іван Царевич.